Зрада, шановні друзі. Крим, Донбас, Луганськ визнаються де-факто російськими. Викатали двадцять вісім пунктів плана смарагдової перемоги від Дональда Трампліновича. Вовочки, Вовочки, що це робиться, я вам хочу сказати. Значить так, безпека та політичний статус України, підтвердження суверенітету України на Україна отримує гарантії безпеки від США. Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. А що ж то шоколадний Петер, наш гетьман, а? Устроїв, влаштував, що в Конституцію вніс, що нам треба до НАТО, а оказується, нам туди не треба. Ото чотири рочки потрібно було, щоб ми з'ясували, що нам туди не треба. Уявіть собі, да, численність З С У обмежується, наші хотять вісімсот тисяч, эти хотять триста тисяч. Ну зараз вроді як розмовляють про цифру шістсот тисяч. Ой-ой-ой, саме цікавеньке це територіальне питання. Крим, Донецьк і Луганськ визнаються де-факто російськими. Зрада. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії розмежування. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною під контролем Р Ф. О, обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Військові домовленості. НАТО не розміщує військових в Україні. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Та не буває цьому, до пиня не погодиться. Зрада. Діалог щодо безпеки США, НАТО, Р Ф, створення американсько-російської робочої групи. Росія юридично фіксує політику ненападу на Україну та Європу. Ну це не точно. По Біловезьким пущам там чи домовлення, по... Ой, по... зрада. Згідно Будапештському меморандуму там теж много чого обіцяли. США та Європа запускають великий інвестиційний пакет на відбудову України. А знаєте, який пакет? Росія видає США заморожені активи, які зараз знаходяться у Бельгії, і на які так претендував наш смарагдовий генерал Півіт. Половину, кажуть. <laughs> Половину сразу до США, вони будуть розпоряджатися, що з ними далі робити. А половину, кажуть, що нададуть нам. Росія повертається у світову систему економічну, поступово скасують всі санкції, повернення Р Ф до Джі вісім. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Довгострокова економічна співпраця США. Я вибачаюся, а де Гаага? Де пиню повезуть, там будуть принуждати. Мені Подоляка казав, що пиню будуть принуждати у Гаазі і не буде ніяких умов, буде ультимативне підписання. Він опустить в очі та все підпише. Де все це? Щось я в плані в цьому, в цьому не бачу у Дональда Трампліновича. Немає такого, що то, а? Просто немає. Внутрішні політичні процеси нам навіть об'явили. Кажуть, що вибори будуть через сто днів. Замінити, по-моєму, хотять нашого віку. Ой-ой-ой, не вийде. Повна амністія всім учасникам війни. Та це взагалі зрада. Угода юридично обов'язкова, контроль буде здійснювати особисто Дональд Трамплінович.
Короче, я вам хочу сказати, пиши пропало, нічого наш не підпише. Він сьогодні сказав, що ну да, я подумаю, може, вона буде якась гібка ця угода. Ну завтра наш вийде, зараз розрулить чуть-чуть Міндічгейт, ото уляжеться оце з Тимуркою, його командою, з Алібабой. Короче, і наш скаже: давайте до побачення, нічого я не буду підписувати. Наш викрутиться, шановні друзі, я вам хочу сказати. Давайте до переможки тримаємось.